Я думаю, тут, знаєте, є така а, проста істина. Є кінцевий споживач. Кінцевий споживач – це освітянин, вчитель, директор освітнього закладу, педагогічний працівник, як завгодно можна, різні іпостасі. А у мене були неодноразові звернення, я виступав на сесії з цього приводу. І найгірше в цьому, що а, а, ті, хто за це відповідають, а, переклали відповідальність на рішення Київської міської ради. Тобто не ті, хто готували ці документи, не ті, хто а, зробив похибки, виходить, при нарахуванні, неточні розрахунки. А це рішення Київської міської ради, тобто начебто ми, як представницький орган, який прийняв це рішення, ми ухвалили скорочення відповідних надбавок. Це не так. І я хочу, щоб це було зрозуміло, що відповідні розрахунки готують виконавчі органи, як щойно було зазначено. Відповідно, їх надають і спільно потім об'єднують в бюджет, який ухвалює загально Київська міська рада. І ці пропозиції були надані виконавчим органом і ухвалені Київською міською радою, що виявилось, що у нас не вистачає таких-то коштів, і про це в НАБАТ били ще в січні. Зараз вже кінець лютого. Коригування бюджету, я сподіваюся, у нас буде, ну, напевне, в квітні. Зараз має бути а, з приводу захисника, як, а, за моєю інформацією. Кошти у міста знову ж таки є. Тому коли нам кажуть, що у нас немає грошей, ну я трошки здивований, оскільки якщо ми зараз коригуємо і додаємо додаткові кошти при всій повазі дуже важливій сфері, я також є військовослужбовцем, і потреба на програму «Захисник» – це дуже важливо. Але при цьому наша основна потреба – це є освітня галузь, охорона здоров'я, транспорт, це те, що ми утримуємо місто, Ж К Х. І ми не можемо таким чином за рахунок одних підтримувати інших. Тому ось ця така цікава зараз щойно, коли а, маніпуляція, що от ми там були незрозуміло ким, десь воно взялось. Я дуже чітко хочу, щоб це було зрозуміло. Місто Київ, депутатський корпус ухвалює рішення на базі того, що подають розрахунки виконавчі органи. І тому я вдячний зараз і профспілці, яка черговий раз піднімає це питання, бо працівники напряму вже звертаються до нас. І я сподіваюся, що ці розрахунки будуть зроблені, як було зазначено, і ми отримаємо на виході кінцевий результат. Нам, я впевнений, освітянинам, працівнику освіти, педагогічному працівнику, директору закладу освіти, неважливо, чи це буде перерозподіл, чи це буде додаткові кошти. Він має отримати належну зарплатню, яку він заробив, працюючи в місті Києві і виховуючи та а, відповідним чином навчаючи наших дітей.
Тому а, я пропоную відповідно взяти інформацію а, профспілок до відома та а, звернутися до Департаменту освіти, Департаменту фінансів, а, зробити відповідні розрахунки і врахувати можливість надати а, відповідні кошти до зміни до бюджету для а, погашення відповідних і заборгованостей, і відповідно нарахування на весь рік такої надбавки.